Ще одне закидання вперед. І ух, який шанс, щоб забити. Пасько не рятує. І Хімич, бачимо, на п'ятій хвилині забиває у нас Таміла Хімич. І рахунок стає 1-0 у цій зустрічі. Петрик сама пробиває, Пасько перед собою. А тут яка передача непогана, буквально всіх м'яч перелітає. Що ж тут момент, ух, Пасько невдало виходить зі своїх воріт, Алексанян, і ще одна нагода. Ну, пробігає Петрик, подає Басанська. Зависає м'яч у штрафному майданчику, ще нагода, ух, який шанс. Ну ось тут вже гостра атака, потрібно бодай ударом її завершувати. Зараз момент, який Пасько рятує свою команду, але буде добивання і 2-0. Знову швидкий гол вже на другій хвилині другого тайму вдається забити харків'янкам. Ну і Шабаліна, здається, саме вона проштовхнула м'яч. Зараз подача з кутового Басанського. Ось такий хитрий розіграш. Під удар Петрик. Ні, Петрик навіть навішує. Чергова атака Металіста 1925. Шевчук. Шевчук, от вона може пробивати.
Шабаліна знову вона пробивала. І знову яка помилка на рівному місці. Анна біля м'яча і подача від неї. Ух. Тож і є передача, так явно забігала все ж таки Басанська. І ще нагода тут рятує вже. Пасько пробивала Алексанян, але зуміла дотягнутися в такому стрибку. Його поборотися. І що, не вийшов м'яч за межі поля. Ух, ось це так момент на рівному місці. Підбирання виграють харків'янки. Ну, от бачимо, досить швидко вступають у відбір гравчині Металіста 1925 і завершується це все третім забитим м'ячем. Ну, Басанська просто чудово зараз цей удар виконала, тут немає про що казати. І 3-0 стає рахунок.
До м'яча грав номер 97, на поле вийшла Вікторія.
Ще одне закидання вперед. Панцулая. Панцулая з м'ячем залишається. Панцулая. Панцулая пробиває. Ні? Є подача від Ірини. Поперечина! Ж продовжується атака за Металістом 1925. Знову Басанська м'ячем володіє. І ще неймовірний шанс. І що? І рука в цій ситуації в лікоть м'яч влучив. Що збігається Олькова, без шансів. Без шансів впевнено забиває. Реалізовує цей 11-метровий фінальний свисток від Крістіни Козаров. Що ж, 4-0, один гол у першому таймі і ще 3 у другому дозволили команді Володимира П'ятенко здобути сьогодні впевнену перемогу у цій зустрічі.